Капець. Вот опенюшки. Короткі фільми, руки мерзнуть. Але їх треба опеньки збирати. Так. Показуємо: зима, сніг. Я і так збираємо опеньки. В такому он лісі, недалеко від Залісся. Між селами Майдан і Залісся, як то кажуть. Поближче не знаю. І попадаються грибочки. Головне шукати. То шукайте, знаходить. От вони. Такі в снігу. Опенюшки. І мій пес бігає. Пес! Марш! Тихо, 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 спокійно. Іди шукай, шукай. Міша ловить. А то я опеньки збираю. В снігах. Це капець. От вони. Класні опенюшки. Такі ціпочками. Зараз я перейду в інше місце. Там такі поодиночні були. Ще подивлюся. Може, яких інакших грибів назбираю. Так що сьогодні ще будуть опеньки. Так різати мені погано і збирати. Зато короткі фільми будуть. Всім дякую.